Всім доброго вечора. Отримала рукавички, які замовила на сайті. Керос чи Церос, як правильно. Це фірма. Ось бачите, назва. Але довго рекламувати не буду, тому що мені за рекламу ніхто не оплачує. Мене цікавили рукавички, потрібні мені для розсади. Ось я їх сьогодні під вечір на Укрпошті замовила на Укрпошту, отримала. Значить, чорні рукавички. В коробочці йде п'ятдесят штук, тобто двадцять п'ять пар. Пересилка Укрпоштою мені вийшла сорок п'ять гривень, і пачка цих рукавичок коштує двісті сорок. Вийшли вони в мене одинадцять гривень пара. Ось так вони виглядають. Вони от з такими пупиришками, скажімо так, цікаві такі. Я взяла ельку, але помірявши, можна було взяти на розмір менше, але ж не знаєш, як буде. В цілому, в цілому трішки вони такі свободні на руці, але непогано. Так, я зупиняла відео, ось одягнула, тому що одною рукою незручно. Ось видно, що трошечки вона така вільна. Саме цю модель треба мені брати меншеньку. Це я Ельку взяла, треба на один розмір меншу брати. Але нічого, вже розсаду буду садити. Така досить міцні. Написано, що міцність вісім. Де тут? Ага, вісім, ось. Міцність вісім. Там були три з половиною, чотири, п'ять, п'ять з половиною. Ну, я захотіла взяти самі-самі міцні. Вони, і, звісно, самі дорожчі були. Ось такі вони є. Я думаю, на відео гарно видно. Це написано, що е, нітрилові вони. Ось нітрил на коробці вказано. От. Ну, буду пробувати, наскільки вони міцні. Буду висаджувати розсаду і зроблю відео, наскільки їх мені <laughs> вистачило. Всім гарного вечора.